один нуль.
Давай, Марик, молодець.
Восьма секунда. Браво, Марко! Давай ще раз.
Марик ще два рази там.
Як мінімум, так.
Пресингуйте зразу.
Не розслабляємо.
Поїхали, поїхали, туди, давай, вже вище. Йди, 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 право.
Давай, давай.
Да, ще, ще.
Марко.
Падай.
Під тобою, під тобою, під тобою. Добре. Умніця.
Марко стріляє. Міша.
Да, пас було нічого не
Даня. Твій, твій, твій. Ще грай.
Ну!
Влад, ти, Влад. Спокій.
Владик руки.
Влад, дивися, піднімай голову, а не будь-куди вибив.
Йди, йди, Андрій!
Обдивись руки.
Данило.
Ну!
Давай, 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 до м'яча, до м'яча, молодець.
Добре, що, об, дай, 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 дай міш!
Пас, пас, Міша.
Браво. Ще, Павла, ще.
Далі, Міша.
Марко.
Міш, швидше, давай, давай, давай.
Добре. Наш аут.
До нього, до нього.
Рахунок один нуль на нашу користь.
Здорово.
Звідти не видно болють.
Маші, типу, приймай, а потім не якщо ти будеш дивитися російські мультики.
Молодці, молодці.
Міш, сюди, Міш.
Марко?
Коля, ти, Коль.
Коля?
Паша, страхуй, Паш! Страхуй Миколу.
Давай, давай, Марко, молодець.
З ударом.
Удар.
Молодець, молодець.
Молодчина.
Ще, туди вже.
Я не хочу.
Добре, кутовий наш.
Ти розмазуєш, Лілія.
А, добре, добре, забили зараз.
Домашні тварини, хочеш тобі?
Бобик, дьорни його, Бобик, дьорни його вперед і до нього. Вперед і до нього.
Це ще група?
Так.
Остання гра, так?
Остання, так.
На, диви. Губка Бо, на.
Ще раз кутовий.
Даня, подивись на Бобика.
Що, що,
Дьоргай ще, дьоргай ще вперед і до нього. Оп.
Є Леді Баг.
Та швидше!
Все, все, не, не, не подає. Ну, дай, одне.
Дуже добре. О, і гарно зупинив. І подав. Опа!
Ай!
Співак, що так довго, дай?
Ще раз кутовий.
Ем...
Хлопчики, сядь, і сядь, щоб я нічого не бачив.
Єра все знає, що робити.
Ми теж тут не бачимо. Що було?
Браво!
Ага!
Браво!
Браво! Молодці.
Дань, але ти ще можеш просунутись, співак.
Уважно.
Штук лівіше ляж. Дай Павло!
Коля.
Дай Павло!
Коля, але не зупинятись, тут ти суддя не свист.
Аут для суперників.
Ти, Міш? Даня, ти.
Іди, Матвій, пішов!
Наш аут.
Павлик! Павлик, рухай! Ну, вот твій гравець.
Давай, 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 давай. Добре, молодець.
Там він грає! Переведи до Павла!
Ай, не видно.
Ай, забивай.
Не з першого, але добре.
Коля, біжи, біжи. Не кидайся, не кидайся.
Переведи!
Павлик.
Будь ласка.
Добре.
Зберігає.
Е, будеш бачити
Вперед. Аут наш.
Все, давай вище!
Я скажу, що твоя мама. Та там моєї мами нема. Він йде.
Коля.
Дай! Дай!
Йо-моє. В нього, в нього, в нього. Молодець, Влад.
Назад, Матвій, назад! Светик, назад!
Прямой, дай сюди!
Аут. один нуль рахунок ми ведемо.
Светик!
Співак, кидай, бери м'яч та й кидай!
Назад, Святослав, назад, крику, що ти ходиш там?
Йолки, то ти, Паша, душу ти пихнув йому.
Кидай на Святослава! Пішов! Дай! Дай пас!
Даня, спина! Ну.
Здорово, Владик!
Ще раз, сам!
Павлик. Добре, Міша.
Арсен!
Йди, йди, йди!
Марко.
Обігруй!
Марко.
Вище, вище, Дань!
Аут.
Між до нього!
Ну!
Умніця!
Добре! Є! два нуль.
Здорово, Дань.
Все, поїхали, ще вище, давай туди, давай, давай, давай. Іди, іди, іди. Да, вот, ще. Так, співак, набирай, набирай.
Добре. Міша. Міша, удар.
Молодець, добре.
Воротар відбиває. На аут.
Віддай співаку, співаку швидше!
Марко. Від воріт.
Добре. Е, Гость правий нападаючий, Ілля лівий нападаючий.
Давай, виходь. Ти лівий, ти будеш Колі допомагати.
Шпук ти. Добре, йди далі, йди далі.
Добре?
Та ну.
А що, скажи, Мір, ну ти можеш м'яч зупинити, нема біля тебе нікого.
Та.
Сам, Данчик, сам. Пускай, здорово, молодець.
Вниз, вниз, є, бо.
Здорово, Даня,
Браво!
Супер.
молодці.
Набирай, набирай сам! М'яч молодець, м'яч.
Ай, Мішка.
Ах.
Павлик і Марко. Давай наліво, швиденько. Здорово, Павло, молодець. Здорово, Марко.
Молодці, молодці.
Віддихай.
Давай, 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 працюй, що ти.
Все добре.
Ярема, ти.
Головне, щоб всім забивав.
Коля.
А, молодець, є Ярема. Набирай, набирай вперед.
Давай. Ярема.
Очі підніми.
Скоро побіг.
Аут.
Проси, Бабик, проси. Так і
Є водичка, є у вас там водичка? Має бути тут
Ярема, йому ще бігти кілометр треба. Лізь всередину.
Ну? Ай, стоїть суддя, не видно, що відбувається.
Добре, Дань.
Марко, тобі долити?
Данька, бери собі обігру, лізь всередину і другу шукай.
Павлик вийде.
Від воріт.
Ілля, сядь трошки назад. Все, отак стоїш. А Ярема трошки залиш всередину. Ти перш. Співачок, грай.
Даня, добре, супер. Марко. Аут.
Ви не хочете сісти відпочити, хлопці? Ні?
Втомився.
Коля, молодець.
Добре, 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 лізь.
А, аут ще раз.
Ярема.
Даня.
Сам лізь, лізь, молодець. Продовж, просто продовж.
Даня.
Іди, іди, Ірема, йди! Дай Дані йому.
Дай, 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 дай.
Хорошо.
Супер!
Ще йому.
Ах.
Швидше. Лізь сам. Дай співака.
Та то довго вже Єрема.
Бери, вкидуй, вкидуй.
Вони просто весь час на ауті.
Співак, забирай його туди, Бобик йде.
Коля тут ото і...
А, гарно.
Хорош, да.
Да, Єгор.
Ілля, підсядь, Ілля! Ліва, Ярем.
Ти Злат, йди.
Аут. Данилко, Міша.
Біжи, біжи, Ілля!
Ага. Давай, Ярема, чіпляйся. Давай, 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 давай. Аут.
Вже є хоч десять хвилин?
Даня.
Бобик!
Данилко. Ярема. А, давай, давай, Міша, ну.
Оброби собі! Під праву оброби!
Ти намалювала, що ти собі вуса намалювала, а не губи.
А.
Давай, Данчик, давай.
Працюй далі.
Добре.
Біжіть, біжіть!
Міша. Добре, обігрує. Три. Ну, вас троє. А.
Ти правий захисник, з ним, ні, Бобик. А ти будеш нападаючим.
Що далі?
Що таке?
Що болить? Заморозити дай. Заморозити?
Що там?
Дай. Треба заморозити.
Коліно?
Дай.
Міша!
А я не знаю, коліно можна хіба морозити?
Тільки не на шкіру, Юль.
Та-та, я беру кофту собі. Я не знаю, чи я, я тобі
Дань, що там?
Марко.
А?
Ярема, ти обігруй в край лів.
Ярема.
А, давай, побивай.
Марко, молодець.
Ну!
А!
Е, Міша! Ілля, центральний нападаючий!
Від воріт.
Коліно в коліно. Нічого, нічого. Де твоя вода? Яка вона?
Сосу!
Хочеш пити, мішай?
Перший.
Коля, молодець.
Забирай, Павло!
Павлик. Павлик.
Павло, візьми на себе!
Гра виграєте, не травмуйтеся. Та ні, все нормально. Тут прикласти?
Каже, що не хоче.
А? Так?
Що там було?
Там, там треба тріснути спочатку.
Як?
Так, тут буду зламай.
Аут. Ще раз аут.
Куб, тільки не забувай, що в тебе ззаді гравець. Іди до Колі, попроси м'яч. Іди до Колі, Марк.
Ти не вріж Марко. Не годі стол тут валів.
Ще раз аут.
Зараз коли рука руки буде від. Ну, ну!
Давай, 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 давай.
Право, да, руки.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Давай, Марко, молодець, молодець, з ним, з ним, з ним. Добре. два нуль ми ведемо.
Все, Злат, повернись до м'яча. Злата, не біжи з Андрієм. Дай.
Коля.
Ой-ой-ой.
Добре.
Біля не прийшло.
Злата, давай, уводь, уводь його.
До м'яча не виключайтесь!
Ну, Злата, уводь його. Кому ти даєш? Уводь його в один в один і йди.
Марко, швидше!
Іди, іди, Паша, іди!
Ай-яй-яй-яй. Ай, ще впав недобре.
Впав погано. Що, нічого, вставай, вставай! Давай, давай!
Ні, ні, то воно вже потім вже все.
За ближче.
Воно вже втрачає свою силу. То там просто хімічний склад такий, який робить.
Злата, до м'яча.
Йди, Іля, йди! Та не бійся!
Даня, добре. Павлик.
Павлик, давай.
Ти пішов.
Ах.
Дай!
Коля не дасть.
Коля.
Міша, Міша, а Міша, вставай.
Коля. Даня. Марко, молодець.
Заморозити тобі ще раз?
Марко, супер! Давай, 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 молодець, молодець.
А де?
Ах. Ярема. З ударом. Воротар.
Іля, Іля!
Данило, з ноги, з ноги!
Маємо.
Міша. Даня. Марко.
Шнурівки зав'яжи.
Паша всередині грає, Марко.
Марко на Ярему, Ярема.
Добре.
Ну!
Ух ти, молодчина.
Ай, файно.
О, ну.
Ой, блін. Сам собі там той би.
Коля, Коль!
Ні, темно сіра, отам.
Ну, що?
Коль, холодного не треба ніде прикладати.
На язик.
Щось болить чи ні?
Щось болить?
Там внизу, ну що я тобі зроблю?
Що? Що таке?
То приклади, сядь
Нема води чи що?
Ні, ні.
собі, сядь собі і приклади.
А що тебе там болить? Пальці чи що? То треба випитися, але ми потім, якщо тебе виписять, то
Не дай стріляти.
Даня, добре. Данилко, супер, ну!
давай я поставлю холодно, хай?
Данило, добре.
Тебе там нічого не болить, постав собі ногу.
Влад! Влад!
Тебе нічого не болить?
Аут.
На, бий! Ти не а.
Ярема, уважно за ним слідкуй.
Даня. Ай-яй-яй.
Дай!
Давай, добре, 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 Данилко, до м'яча, до м'яча, молодець.
Ще, ще, ще.
Давай, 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 давай. Данилко.
О!
А.
Пенальті! Пенальті!
Співак, бий!
А може б дав.
Він зараз лівою покладе.
А дав що це?
Штрафний.
Ну, бач, я часто кричу.
Я оп, я не дав.
Ще два кроки сюди, Дань.
Та потіє десь. І спору не буде.
Це перший крик.
Там, де суддя, став собі лівою дай.
Дивись, Даня б'є Коль. В принципі, там близько до воріт. Треба забити буде.
Марко, заді тебе один гравець.
Та лишаю.
Ах.
Йо-моє.
Захисник виніс. О, а що йому зле стало?
Йо-моє.
Чи що?
Сильно пролетіло.
А ні, головою махає.
Добре?
Водою полийте дитину.
Дайте води!
Ні, все, живий.
Я думаю, ліпше, ліпше я полежу, бля.
Подякувала пацанам.
Все, закінчили ми гру з рахунком два нуль.
Четвертий.
Виходимо з першого місця в групі.
Подякуй.
До зустрічі на наступних матчах.
Ти подякуй гравцям, ти
А, там ой.